Мир вам, дорога церква. Приємно сьогодні бути разом з вами. І насамперед хочу всіх вас привітати зі святом Церкві Воскресіння Христове десять років, і це такий рубіж, така віха, така точка зупинки сьогодні. Навіщо? Навіщо ми взагалі призначаємо спеціальні дні для того, щоб говорити про те, що було, як ми проходили ось цей шлях разом? Коли ми відкриваємо книгу Біблію, один текст із першої книги Самуїла, сьомий розділ, дванадцятий вірш. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцною і Шеном і назвав його Авен-Єзер, заявивши, аж до цього місця допоміг нам Господь. Ось, власне, навіщо ми сьогодні призначили спеціальний день? Верніше, ви призначили, нас запросили. І ключове слово ось тут – День подяки. Подякувати Бога. Тому що це воля Божа. Дякувати Йому. За все дякуйте, бо така воля Божа у Христі Ісусі. Ось так апостол Павло пише. І сьогодні ці слова звучать до нас. За все дякуйте, бо така воля Божа. Багато ми можемо що робити в служінні, яке покликав, до якого покликав нас Господь. Але як в одному із текстів, коли апостол Павло писав лист до церкви в Коринфі, коли йшли там різні спори, розділення, ось хтось Павлів, хтось Аполосів. І апостол Павло, звертаючись до них, говорить, хто такий Павло, хто такий Аполлос. І ось такий текст написано в третьому розділі перше Коринтян, шостий вірш і сьомий. «Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, що садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує». Ось сьогодні ми, звертаючись до Бога, говоримо: дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, за помісну церкву Воскресіння Христове, частинкою кожний із вас, якої є сьогодні. Так, церква Ісуса Христа, вона має історію набагато більшу, ніж десять років. Саме Ісус Христос її заснував. Він сказав, я створю церкву мою, і ворота пекла не подолають її.
З часів Ісуса Христа, з Дня П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і сьогодні цей самий Дух, він живе в наших серцях. Ми напоєні тим самим Духом, ми об'єднані в один організм, в одне тіло. І цим організмом є церква, кожний із нас. Але для нас важливо сьогодні пам'ятати той шлях, який Господь провів. Господь пройшов разом з нами. Він міг використати кожного із нас на служіння, але Він зростив, Він збудував і Він продовжує збудовувати церкву свою. І ми сьогодні лише дивимося на цей шлях, який ми пройшли, і говоримо: дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти благословив нас до цього часу. Я дякую Господу за кожного із вас сьогодні. Приємно бачити наповнений молитовний будинок. І це результат Божого благословіння сьогодні. І Слово Боже застерігає нас для того, щоб не відбулося колись такий момент, що ми можемо сказати, ось, все нормально, ми вже всім забезпечені, церква сформована. Я якось розмовляв з одним пастором із Запоріжжя, ми говорили про служіння ще років п'ять, можливо, трішки менше. І я кажу, ну, вже там досить багато людей, вже і місцеві, уманчани, які задіяні в служінні, церква самодостатня. І він мені так зауважив, ось ти якось таке слово сказав, самодостатня церква. Це не зовсім правильно. Церква самостійна вже стала, як помісна церква. Але церква не може бути самодостатньою. Тому що вона входить в організм, в Вселенську церкву Ісуса Христа. І церква кожний день, кожну хвилинку, кожну секунду потребує Божої сили, сили Духа Святого для служіння, для зрощення. І тому зауваження яке, щоб ми бодай якогось часу не подумали, що все вже в нас добре. Знаєте, коли ми ще орендували там приміщення, ми більше прикладали зусиль, але коли вже ось є приміщення, вже багато людей є, вже, можливо, не так шукаєш, а кому це б засвідчити, проголосити слово, про що Паша вже нам говорив, як одне із ключових завдань церкви. І коли ми знаходимо у книзі Об'явлення, остання книга Біблії, у третьому розділі, де йде послання церквам, написано, і ось такі слова у третьому розділі сімнадцятого вірша. «Адже ти кажеш, я багатий, розбогатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото очищене в вогні, щоб збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому на твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив».
Кого я люблю, того й докоряю і караю, будь же ревний і покайся. Ось такі слова були сказані до Лаодікійської церкви. І сьогодні для нас важливе застереження, щоб ось такі слова не прозвучали до нас. Щоб ми відчували завжди потребу в Бозі. Блаженні вбогі духом. Ось так говорив Ісус Христос. Щоб ми відчували, що нам потрібен Господь, ми від Нього залежні в повній мірі. Без Нього ми нічого не можемо робити, абсолютно нічого. Ісус Христос сам казав, я лоза, а ви віття. Якщо перебудете в мені, то принесете багато плоду. Перебувати в Ісусі Христі. І сьогодні, коли ми говоримо «Слава тобі, Господи», спеціально призначили день, щоб подякувати Господа. Це свідчення того, що ми розуміємо, хто такий Господь, що ми відчуваємо залежність від Нього, і сьогодні ми хочемо подякувати Йому, прославити Його ім'я. День подяки. Раніше, пам'ятаю, часто називали свято жнив. Сьогодні більш така назва відходить. Навіть бачу тут ось із жнив. А, на вулиці, да, я ще, напевне, вийдемо ось по закінченню скоро і роздивимося, що там де на вулиці. Але сьогодні ось хліб представлений перед нами, Слово Господнє, книга Біблії, яке є духовним хлібом для нас. І сьогодні, коли ми говоримо за подяку, ми розуміємо, що ми в усьому абсолютно залежні від Господа. І все те, що ми маємо сьогодні, це те, що Господь нам дав. Осінь, період, коли роблять підсумки. Жнива, практично вже пройшли жнива ще, ось ми проїхали, бачу ще дещо на полях, там соняшник чи кукуруза ще залишається. Але можна одне сказати, що Бог цього року благословив нас. На сьогодні є хліб і до хліба, і до того всього, коли в Україні війна. Якось подивився статистику ВОЗ. За один день двадцять чотири тисячі людей помирають від голоду. Уявляєте, це одна третя Умані. За один день. Сьогодні кожен із нас нам є що поїсти. Сьогодні над нами зійшло сонце. Ми вдихнули ковток свіжого повітря. Ми сьогодні прийшли своїми ногами в дім Божий. І це всі милості Господні. Якщо їх перераховувати, не одну годину тут ми будемо говорити, перераховуючи милості Божі. І тому сьогодні ми говоримо: дякуємо тобі, Боже.
За твої благословіння, за твої блага. Часто ми радіємо, коли щось отримуємо, навіть від Господа. І це добре. Ми отримали хліб щоденний, нам є що поїсти, ми радіємо з того. Ми маємо дах над головою, ми радіємо, маємо здоров'я. І це всі блага, які ми отримуємо від Бога. Але наскільки ми радіємо доброті того, хто дає? Наскільки ми за оцими благами бачимо дающого нам ці блага? І сьогодні, коли ми святкуємо День подяки, я думаю, кожний присутній в цьому залі – це вдячне серце. Вдячне серце Господу. Яким чином ми можемо подякувати Бога? Ось коли нам щось дали, що ми робимо? Ви кажете так словами, ви кажете «дякую тобі». Так само ми сьогодні нашими вустами ми кажемо «дякую тобі, Боже». Ми благословляємо Господнє ім'я, ми прославляємо Його. Ось сьогодні дуже багато співу було тут. Куди направлений весь спів? Для слави Господа. В посланні до євреїв ми читаємо за жертву, яку очікує від нас Господь. І про цю жертву написано так, що це плід вуст наших, прославляючий ім'я Господа. Плід вуст наших. І це одна із форм подяки нашому Господу. Як ми ще можемо подякувати? Ось, наприклад, хтось щось допоміг нам. І ми що, буває, хочемо так само допомогти цій людині. Мені щось дали, я хочу цій людині щось дати. Буває так, так? Але як Господу? А що ми можемо дати Богу? Ми вже сказали, що плід вуст – це хвала наша нашому Господу, в цьому виражається наша подяка. Але також свого часу Ісус Христос сказав, те, що ви зробили одному із менших цих, те ви зробили мені. Тобто, коли ми нашими руками, нашими тими можливостями, які ми маємо, які Господь нам дає, ми служимо для наших ближніх. Це служіння для нашого Господа. І цим самим ми можемо таким чином дякувати Йому, служачи нашим ближнім для слави Божої. І коли слава Господня примножується, тому, друзі, будемо вдячні. І не просто один день, коли ми сьогодні спеціально призначили час для того, щоб сказати «дякую тобі, Господи», а завжди, щоденно, щохвилини пам'ятали, що милість Божа, вона обновляється. Ми встали, новий день, і милість Божа обновилася в цьому дні до нас.
Але ще на одне хочу на закінчення звернути увагу. Із переліку тих благ, які ми отримуємо від Господа, саме більше, що має радувати нас, це спасіння, яке ми маємо через Ісуса Христа. Коли учні, які ходили з Ісусом Христом, і одного разу Ісус Христос відправив їх подвоє, щоб вони йшли в ті міста, куди збирався йти Ісус Христос далі проповідувати, і Він дав їм владу, те, що вони могли творити чудеса, що вони могли бісів виганяти з одержимих людей. І ось вони повертаються, приходять до Ісуса Христа і радіють, і кажуть, і навіть біси підкоряються нам. Ісус Христос, пам'ятаєте, що сказав? Не радійте тому, що біси підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Сьогодні для нас, для мене, для тебе, для тих, хто повірили в Ісуса Христа, це є найбільший привід для радості. Це найбільша подяка нашому Господу, що імена наші записані на небесах, що ми є спасенний народ, що ми є частинкою церкви Його, нареченої Ісуса Христа. Церква, яка буде сидіти на престолі разом з Ісусом Христом. І це найбільший дар, який дав нам Господь. Це наше духовне життя. Ісус Христос, який сам про себе сказав, що я хліб життя. Так само, як ми цінуємо нашим щоденним хлібом для того, щоб нам жити, нам потрібно вживати їжу. Для нашого духовного життя, для нашої душі є Ісус Христос, Його Слово, Його вчення. Що ми споживаємо? Я не знаю, як регулярно. Їмо ми регулярно, точно. Ще й не один раз у день. Дав би Бог, щоб так само ми споживали Слово Господнє. Щоб так само ми перебували в Слові, що і означає перебувати у Христі. І сьогодні ми дякуємо за наше спасіння, за Ісуса Христа, за духовний хліб. Це саме головне. Шукайте перше Царство Божого і правди Його, а це все додасться вам, говорив Ісус Христос на горній проповіді. Тому, друзі, сьогодні хай Господь нас поблагословить. Хай поблагословить церкву Воскресіння Христове, щоб церква примножувалася, зростала, щоб через вас тут, в місті Умані, ширилося Царство Боже. І не забуваймо дякувати нашому Господу. Що ми можемо дати Йому? Це наша подяка.
Шекспір свого часу сказав, саме більше надбання вбогого, тобто бідного, це подяка. Господь, який створив небо, ми читаємо, написано так, Господь говорить, небеса – це престол мій, земля підніжжя ніг моїх, що ми можемо дати йому? Сказати, слава тобі, Господи, примножувати йому славу, подякувати йому. Нехай Господнє ім'я буде благословенне і прославлене. Амінь.